Всім привіт! Сьогодні у нас 65-й деньочок та 30 вже липня. 30 липня на дворі. Сьогодні досить зимно так чується, ніби я вже в воду заліз. Напевне, градусів 16. Вода має 18 градусів, тобто я, в принципі, не знаю, чи точно 16 градусів на дворі. Ну, коротше, досить зимненько, не буду затягувати цей блог, щоденник. Ну і погнали пірнати, занурюватись, ну і закалятись. Я маю надію, що я таким способом закаляюся. <laughs> От висохнути після води на тому вітрі. Оце закаляння, це вже новий level. Погнали. Залазив, бо тут вітер дує. Земненько. Земненько. Земненько, земненько. В принципі, вже більш-менш привикається. Але спочатку досить зимно. Ну, ноги ніяк не можуть привикнути, як завжди. Ноги саме кінцівки, саме якраз відморожуюча тема.
Ну, тепер вже нормально, вже і вилазити не хочеться. Там на дворі такий вітер. Ну, не знаю, чи відчувається в телефоні, але холодний. <laughs> Явно холодний не відчувається вам. Жалко, що немає градусника на дворі, треба десь поставити і буду завжди знати. Є. Ось такий получився у нас 65-й деньочок. Всім дякую за перегляд. Буду тепер сохнути. А ми зустрінемося з вами в новому деньочку. Я маю надію, <laughs> що все буде добре, і ми зустрінемося з вами все ж таки завтра. Па-па.